Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Із щоденника однієї корови. М-м-м. Написав Беппе Волгеш. Переклала зі шведської Галина Кирпа. Ілюстрував Олег Петренко-Заневський. 10 листопада. Прокинулась. Трохи пожувала сіна. Лишилося дві соломини. Подивилася на лиску. Вона стояла на своєму місці. Глянула на мальву. Вона стояла на своєму місці. На дворі дощ. Мене подоїли і відчула справжнє полегшення. А тоді за мною прибрали. Дали їсти. Поїла. Подоїли. Поїла. Заснула. 11 листопада. Прокинулась. Трохи пожувала сіна. З'їла соломину. Подивилася на лиску. Глянула на мальву. На дворі дощ. Подоїли, прибрали стійло. Побачила муху, дали сіна, поїла. Згадала луки над озером. Лягла, думала, ремигала, звелася на ноги, подоїли, поїла, заснула. 12 листопада. Прокинулась. Досить пізно. Першою подоїли лиску, а мальва уже подоєна. На дворі дощ. Заспівала пісеньку. Му-му-му-му-му-му-му. Подоїли. Загледіла павука. Дали сіна і комбікорму. Сьогодні прибрали швидко. Поїла, поремигала, поїла, поремигала, поїла. Задумалась. Щось снилося, снилося без кінця. 13 листопада. Подалася на луку, їла гриби і суниці, купалася, лягла горілиць і спустилася у долину повну води. Побачила гори. Серед снігів угледіла табун оленів. Гори схожі на зебр. З'їхала донизу водоспадом, зійшла на дерев'яний пліт, лягла на плоту і задумалася. Спустилася річкою донизу. 14 листопада. Пристала до берега біля Сунцваля, каталася на велосипеді, купила морозива, подивилася місто, сходила в кіно, Відвідала ресторан і з'їла біфштекси з овочами. Ночувала у готелі. 15 листопада. Їздила до Стокгольма, слухала поп-музику, співала у концертовій залі, ходила на телебачення, співала і вибрикувала. Отримала пропозицію із Парижа. Сиділа, ремигала і думала про Ейфелеву вежу. Співала у Парижі, здобула мільйон шанувальників. Добре заплатили. На день мала 25 кілограмів комбікорму і у волю грибів. 16 листопада. Полетіла до Америки, завітала до Нью-Йорка, промовляла в Організації Об'єднаних Націй, відстоювала мир у цілім світі. 17 листопада. Літала на місяць і роздивлялася його, і на Марс, потім на великого воза, і тихенько попаслася на чумацькому шляху. Звідти земля мала вигляд гарненького грибочка. 18 листопада. Добула крила, щоб літати. Полетіла до сонця, а потім за сонце, за веселки і сузір'я, а там розкинувся рай. І був той рай, як луг. 19 листопада. Прокинулась, з'їла дві соломини. Подивилася на лиску. Вона стояла на своєму місці. На дворі мжичив дощ. Глянула на мальву. Вона стояла. Подоїли, дали їсти. Поїла. Прибрали після мене. Поїла. Побачила павука. Поїла, перемигала, подоїли. Поїла, заснула.